Час вечері. Хочу сказати вам і нагадати про великого Господа. Ми вчора буквально на молодіжці говорили, у Біблії є слова, які сказані однажды. Сказав Господь. Є слова, які сказані два рази. Правду, правду кажу тобі. Це подвоєння дає усилення почутого. Але є в Біблії слова, які сказані три рази. Святий, святий, святий Господь. Це Ісая 6 глава. На ці слова дійсно треба звернути увагу. Святий наш Господь. Він супроводжував народа свого, як виходили з Єгипту. І він йшов перед ними, і вода розійшлася. Він виганяв усі народи, звірі не їли їх. Вони жили і не мали нужди в одязі, їхні сандалі не рвалися, їхні ноги не пухли. Над ними була постійно хмара, а вночі був вогняний стовп. І коли Бог захотів, він вставав і рухався, тоді рухався народ Божий. Як сьогодні, де сьогодні ці знамення, якими рухається церква? Де сьогодні, чи, можливо, ми не зрозуміли Його святості? Відділіться, народе мій, вийдіть з-поміж них, бо я зробив вас святими. Ми завжди говоримо про святість як відділення від чогось для чогось. Ми будемо мати і мали вже наречену і нареченого, молодь жениться, виходять заміж, і ми говоримо: ти стаєш святий, чоловік стає святий для своєї дружини від інших жінок. Він відділяється від усіх для неї. Так зробив Господь наш Ісус. Це сьогодні маленька приготова вашого розуму до причастя. Ми будемо говорити про нього. І центр християнства не хрест, центр Христос. Він живий Бог. Він залишив славу неба. Він сьогодні такий самий, як і був завжди. Господь Ісус бере на себе прокляття закону, і ми сьогодні вільні. Дуже легко це ілюструє одна історія, коли на великому у час рабовласництва великого раба Купляли можновладці за великі гроші, але один старший чоловік заплатив за нього занадто більше. І всі йому говорили, це не варто того. Ти переплатив за нього. І ця людина старша заплатила мішочок камінців за раба, приходить до того молодого хлопця, здорового. Всі його до того провіряли, і зуби йому, і його мускули, як він буде працювати, як ним можна ще буде заробити на ньому. Ця людина бере і звільняє його, повністю знімає кайдани і говорить: молодий хлопець, я купляю тебе, ти вільний. Ти від сьогодні не раб. Ти можеш йти і знайти собі дружину, і від тебе піде ще хороші діти, здорові. Іди і живи. І той хлопець зрадів і втік. І відійшов не дуже далеко, прийшов у себе і каже: а де я піду? Я раб, я нічого не маю, де я буду жити? Мене ще раз спіймають і зроблять іще раз рабом. І він повертається до того чоловіка і говорить такі речі: ми сьогодні хочемо зупинитися, візьми мене за раба собі. Я буду твоїм рабом любові. Це питання раб любові ми зустрічаємо не один раз у Біблії. Я повертаюся до того, хто мене викупив, не тому, що я боюся. Я йду до Бога за те, що я його люблю. І тільки тому. Я не служу Господу із-за страху. Початок, дійсно, стартер є страх перед Господом. Це початок, я хочу розуміти, де є небезпеки, які чекають мене. Але прийшов я до Ісуса Христа, і так само ти прийшов до Ісуса Христа. І я хочу показати вам привілегію бути сином царя. Ми читали про це у нашій пісні, ми про це співали. Тож одного разу, коли прийшла повнота часу, 400 років Бог мовчить. На планеті ніхто не чує, нема ні звука від Господа. Бог дає екзамен, коли учитель мовчить і нічого не говорить. Іноді буває таке у християн, Бог нічого не говорить, Він тепер екзаменатор. Як ти себе будеш поводити? Куди ти підеш? Що ти будеш думати? Бог мовчить, і народ чекає Месію. І приходить повнота часу.
Приходить на планету людина, незвична людина, незвичним шляхом. І всі пророцтва про це говорили. Тепер ми впродовж, уже як пройшло, можемо в минулому дивитися. Він народився тоді, там, де було написано. Він народився від того і від тої, як було написано. Він мав бути там, у такому краї, у такому місці. Він мав говорити, ходити по землі, робити чудеса, що мало ставатися. І потім він має померти, і його має бути поховано де, хто, як, коли. І прийшов час, коли приходить Воскресіння. І без Воскресіння Христа нема перемоги. Це тоді, коли кайдани впали з тебе. Ти сьогодні не раб гріха, ти сьогодні дитя царя, і він сьогодні дає тобі гражданство. Це більший статус, якого не можна мати ні в одній галактиці. Твоє ім'я записано в книгу життя. І коли прийшли учні до Ісуса і говорять, нам біси повинуються, ми маємо силу виганяти, наказувати. Ісус Христос каже, не тому радійте. Ваш погляд не у те, що тут вас буде на землі супроводжувати. Дорогі мої, ви будете пити чашу страждання. Дійсно, я її вип'ю до дна. Ісус Христос випив чашу страждання до дна. Ми сьогодні про це будемо говорити, але це мало статися за те, що має бути викуплення. І ми приходимо до того, коли приходить час, і вже кров козлів і биків не потрібна. Євреям 10:4. Бо неможливо, щоб кров биків і козлів знімала гріхи. Сьогодні люди ще загубили погляд з Христа, хотять заробити собі викуплення гріхів якимись іншими методами. Неможливо. Бог не прийме іншу жертву, крім жертви свого Сина Ісуса. Одна жертва назавжди. І яким чином ми сьогодні, 10 стих, у волі освячені жертвоприношенням тілом Ісуса Христа один раз. У цій волі ми освячені. Уже здійснена дія. Ми маємо уже ціну, яка уже заплачена за нас. І ми викуплені, дорогі брати і сестри, назавжди. Назавжди. Це тепер не від тебе, як ти себе почуваєш, як я це розумію, як мене в семінарії навчили. Неважливо, як тебе вчили. Кров Сина Божого сьогодні кричить.
Це мій. Дух Божий, коли коснулася тебе кров свята, на тобі є печать Духа Божого. І вся Піднебесна сьогодні це бачить. На землі ти звичайна людина, можливо, ти ходиш на роботу, ти учишся, я не знаю, які у тебе переживання, але в Піднебесній усі бачать. Ти дитя Сина Божого. Ти дитя Царя. У тобі живе Святий, і тому ти не за то святий, що ти щось зробив, а за те, що прийшов Святий у твоє життя. Він тебе відокремив. Дивіться, які слова потіхи тут він пише. Бо, 14 стих, жертвоприношенням одним вдосконалив Господь тих, кого освячує. Він зробив тебе досконалим. Правда чи ні? Чи буває у святого не святе? Хто народжується від бегемота? Бегемот. А хто від слона? Слоненятко. А хто від людини? Людина. А хто від Бога народжений? То дитя Боже. Тоді я говорю тим, хто це розуміє, коли тебе Бог кликав до покаяння, коли Він касався твого серця, ти став освячений, ти став дитям Його. Він покликав тебе. І коли ти, не розуміючи, обіцяв: «Господи, я буду, обіцяю тобі служити». Скільки разів ти нарушив цю обіцянку? Скільки ти живеш з Господом і твою обіцянку ти забув? Я хочу нагадати тобі, і тепер це вже не від тебе, це велика благодать. Коли ти тримаєш Бога, а Він тримає тебе. Приходить час, у тебе нема сил. Ти його пускаєш, але Він тебе тримає. Коли ти стаєш невірний, Він залишається вірним. Чому я це усе говорю? 16 стих. 15, 16. Свідкує Дух Святий, як говорить: «Оце заповіт, що я по тих днях встановлюю, я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця, а в їхніх думках напишу їх». Ти сьогодні можеш читати Біблію і думати про істини Божі, і насолоджуватися законами Божими, тому що у тебе вже природа Бога. Ти став природою Бога, Він зробив тебе новою творивом, у тебе є нове народження. Ти можеш мати роздуми у Слові Божому, і воно тобі не набридає. Чому сьогодні малі групи проходять 2-3 години? Ви не думали, чому люди можуть сидіти у Слові Божому 9 годин у день?
І не хочуть розходитися. Мені брат пошуткував, каже, ми тут багато будемо говорити, ви всі розійдетеся. Не дочекаєтеся. Тут церква, яка насолоду має від Біблії, правда чи ні?
Так.
Скільки часу треба, щоб ви розійшлися? Так чисто перекусити і повертаєтеся. Це нове народження, яке дає Господь. Як колись, коли ви були у блуді, як колись ви були великі бізнесмени, які ви були, я не знаю, модняві, і ви в тому перебували сутками, насолоджувалися, а тепер тим бредетесь. Ви кажете, це пустота, це потрібно, в принципі, для того, щоб ми жили на цій землі. Але це все пусто. Це нуль. Що б у тебе не було, скільки б ти не заробив, це нуль. Тому що кров Сина Божого, про якого ми зараз будемо і не просто думати, а приймати. Гріхів та несправедливостей більше я не згадаю вам ніколи. Як ви думаєте, чи є у Бога змога збрехати? Церква, ви заспали. Є Бог обманює чи ні? Він каже, я не згадаю тобі твоїх переступів і гріхів. Ніколи не згадаю тобі. Тепер, коли ти прийшов до Ісуса Христа, коли ти з Ним маєш справу, коли ти дійсно приходиш, не розумієш, як це треба ще робити, бо ти ще дитина у дусі, ти ще мале дитя, яке лише прийшло до Бога. Сумніваєшся в Його любові, щось не так пішло, щось не так ти сказав, подумав, то ставай на коліна і призивай кров Христа, і спокій над міру твого розуму прийде в твоє ж серце. Тому що Він вірний і йому приносить насолоду тебе пробачати. Великий Бог, який прийшов на нашу землю, помер, воскрес, і Він сьогодні стоїть по праву руку від Батька. У нього є своя функція. Це первосвященник, який стоїть у проломі за тебе. Коли ти впав, коли ти згрішив, навіть іще цього й не зрозумів, він уже ходатайствує за тебе, і його рани сьогодні на небі за тебе. І ще раз нагадую вам, сьогодні на небі є людина. Дотепер людини не було, а тепер там стоїть людина. За людину, за тебе.
І Він сьогодні представник і каже: я воскрес із мертвих, і воскреснете ви. Усі ви воскреснете з мертвих, воскресіння перше, щоби царювати із своїм Господарем і Володарем. Отож, брати мої, майте відвагу входити до святині через кров Ісуса Христа. Останній пункт моєї промови до вас сьогодні. Ми сьогодні будемо йти до великого залу, де сидить сам Господь. Я не знаю, чи ви мали в житті якісь переживання, коли ви йшли до великих цього світу. Вони назвали себе великими, і до часу вони царюють якісь кабінети, у тебе є записи, домовленості, і там ти не знаєш, тобі допоможуть чи ні, чи приймуть. Я сьогодні закликаю вас до вищої інстанції у Вселенній. Нема більшої інстанції, як наш великий Господь, який сидить на троні, царює, і ми можемо сьогодні прийти і казати: ради Сина Твого, Тату, Авва, Отче, ради Сина. Твій син умер за мене. Його важко вбивали, його мучили за мене. Дякую тобі. Я навіть не хочу нічого просити. Я хочу, щоб ви розуміли одне. Жодної людини на планеті нема, щоб прийняли причастя. На планеті нема жодної людини, яка б могла мати участь у вечері Господній. Ми чому йдемо і будемо зараз приймати участь? Тому що Він удостоїв вас і закликав вас по своїй постанові. Він колись покликав тебе. Хто має право брати причастя? Люди, які народилися згори, люди, які у дорослому віці зробили заповіт через кров Христа у хрещенні, люди, які у мирі із близькими, з церквою, не на замітці, не на виключенні. Ці люди сьогодні, як учні Ісуса Христа, це велика привілея. Багато було людей біля Ісуса Христа, але Він закликав особливих людей. Скільки людей було брало вечерю Господню? 500? Скільки людей брало вечерю? Усі, кого Господь закликав, хто розуміє, про що я говорю, я прошу вас, щоб ви вийшли, ми будемо робити вечерю Господню.